Ну, це було у 2006 році, <laughs> між 10 і 11 класом. Мене батьки потягнули на гастролі, от, в Італію на 2,5 місяці. І якраз перед своїм днем народження ми мали концерт на Сицилії, на Везувії. От, яка <laughs> під час виверження. Ну, дуже так, дуже все мило, файно. От, нас там нагодували, дали з собою трохи всяких смачних тістечок. От. І ми тоді в ніч поїхали назад. Ми мали проїхати 1000 кілометрів на північ. <laughs> От. І по дорозі, як завжди, у нас зламався автобус. У мене був дуже прекрасний настрій, <laughs> бо в мене було з собою, ну, був з собою такий тормозок, там було тістечка і біле вино. От, я собі там присів <laughs> на узбіччя, дивився на краєвид, їв собі тістечка і пив біле вино. Ну, це було дуже красиво. <laughs> Не знаю, там насправді якось зовсім інакше небо, ніж зовсім інакшого кольору, відтінку.